Legenda Ми живемо. Оце життя українських військових. А це наша кухня. Пройдіть, будь ласка. Запрошую. Я хочу, щоб побачили наші урядовці, як ми живемо і що вони думають. Я учасник Майдану. 15 січня по 26 лютого я простояв на Майдані, бачив всі події. Після цього я прийшов додому в воєнкомат, сім разів я просив воєнкома, щоб він не відправив сюди добровільців. Нарешті він не відправив серпню. Після цього я воював, попав в полон, вернувся назад, зараз далі воюю. Але в мене питання, і за кого, і для кого? Я особою, із-за кого я от живу в цих умовах, і яка причина того, чому ви не можете знайти рішення розумне. Держава мені дала ось це мій особистий автомат, який записаний на мені. Осека. В Львівській області, в місті Дрогобич, мені цю казку дали волонтери. Оце, що є на мені, в місті Дрогобичі, в Львівської області, мені дали волонтери. Крім цього автомата, є боєприпасів, Українська держава мені не дала нічого. Щоб не вийшли народні волонтери до цієї армії був би Бубирбі. А після зони АТО государство, це буде їм не студентів бити беззащитних, як перед Майданом було. Це буде йти ворожана армія. Вони поймуть, що таке вони хорошого зробили для армії. Ці люди, вся Україна піднялася для армії, роблять. І питання, одежу і тому подобне. На мені теж нічого немає армійського. На мені все волонтерське. Все людське. на крім автомату. Ждіть, Порошенко, Яценюк, усі, ждіть, ми до вас прийдемо. Скоро! Скоро ми до вас прийдемо! будете, не будете ви сидіти товстожопи, в теплі, в добрі, а поседьте трохи в окопах і почуйте нашу життя. нашу життя почутуєте. Дров нема, сьогодні? того нема, того нема, того нема, того нема. А як сім'ю кормить? Як сім'ю кормити? От у мене двоє дітей. У мене дочки 4 роки і одної три місяці. От як їх кормить, об'єсні, як мені кормити? Об'ясні. Це не наша війна. Це їхня війна, війна політиків, поїбають обичні українці, обичні хлопці, нормальні хлопці. Ми після АТО прийдемо, ми розкажемо. Розкаже. Скажіть, будь ласка, ви стояли на трибуні майдану, кричали пуля в голову, так пуля в голову. А чому вас тут нема? Ось ваша пуля в голову, нам пуля. От подивіться на нашу пулю, яку ви нам дали. Це моя форма, яку ви мені обіцяли. Це люди дали, це люди дали. Україні!